Сьогодні на огляді нова модель спальника від Terra Incognita має назву Polus чотириста. Модель ця спроєктована для використання в першу чергу військовими, тому тут ми побачимо деякі особливості, які не притаманні звичним для нас туристичним спальникам. Отже, Polus – це теплий спальник у формі кокона. Його температурний режим наступний: до мінус тринадцяти градусів – це комфорт і мінус двадцять – це екстрим. Нагадую, що спальник варто обирати саме по температурі комфорт. Polus має блискавку посередині з фронтальної сторони. Блискавка великого розміру, а саме номер десять. Бігунок блискавки двосторонній. Під блискавкою вшита стропа з однієї сторони і з іншої. Зверніть увагу, наскільки широка і жорстка ця стропа. Вона запобігає зажовуванню блискавки і на практиці добре справляється з цією задачею. Все це зроблено для того, щоб, знаходячись у спальнику, можна було миттєво, без зайвих перешкод, розстібнутись і вискочити зі спальника ось таким рухом. Для того, щоб блискавка не розстібалась сама, коли це не потрібно, зверху є липучка для додаткової фіксації. На самій блискавці є два бігунки, тобто блискавку можна розстібнути як зверху, так і знизу для провітрювання, наприклад. Під блискавкою є утеплена планка, яка запобігає втраті тепла через блискавку. Всередині спальника є утеплений комір, який застібається на липучку і має затяжку. Такий комір також запобігає тепловтраті. Капюшон спальника має анатомічну форму і також має затяжку у вигляді шнурка з фіксатором. Також у спальнику є кишенька всередині. Нижня частина спальника має так званий футбокс, тобто розширене місце для ніг. Це, по-перше, дає змогу стопі знаходитись вільно в природньому положенні, а по-друге, дає змогу знаходитись у спальнику у взутті, що для військових часто є необхідністю. Зовні на футбоксі є місце, де можна написати особисті дані, щоб спальник не загубився. Також тут є петлі, за які можна підвішувати спальник, наприклад, щоб просушити. Тепер про матеріали. Всередині спальника синтетичний утеплювач Hollow Core, два шари по двісті грамів на метр квадратний кожен. Тобто загалом щільність чотириста грамів на метр квадратний. Зовнішній матеріал поліестер Ripstop, міцний та щільний. Матеріал всередині спальника – це мікс поліестра з котоном. Тканина м'яка і приємна на дотик, водночас менше вбирає вологу і швидше сохне у порівнянні зі звичайною бавовною. На вибір є два кольори спальника – хакі і оливковий. Вага спальника два кілограми триста грамів без компресійника і два кілограми п'ятсот сімдесят грамів разом з компресійним мішком. Габарити у розгорнутому та спакованому стані ви можете бачити на схемі.
Спальник комплектується компресійним мішком, який має чотири міцні компресійні стропи. Посилання на спальник Polus чотириста ми залишимо в описі до відео.